Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 липня 2025 року. Сьогодні 29 липня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези з 8 години 44 хвилини ранку. Можна буде тільки сіяти насіння різних сидератів та працювати з розсадою квітів і овочевих культур. І це можна вже буде робити з 9 години ранку. Але не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Зростаючий місяць, і ми тепер рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 29 липня після 15 години дня починається сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 30 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Але місяць без курсу почнеться з 7 години ранку 1 хвилина і буде продовжуватися до кінця доби. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Якщо у вас є дощ, опади, хай вони будуть добрими і сприятливими для ваших рослин. А після дощу, як тільки буде можливість, обов'язково виходимо на грядки та даємо повітря корінцям. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 30 липня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 та 30 липня 2025 року. Це знак Терези, а значить, дуже важлива вегетаріанська їжа. Що ж готуємо для нашого здоров'я? Готуємо страви такі, каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Із доступних всіх свіжих овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені готуємо різні страви. І дуже популярні в ці дні різні салати. І заправляємо ці салати лимонним соком, сметаною або ж вершками. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам, людського здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері, а поки що до зустрічі. На все добре.